Я член ВГО «Свободи» до квітня тисяч цього року. Ушов, тому що «Свобода» стала правлячою.
Так.
На конкурсі чомусь перемагає колишній член ПР.
Це ще не наше телебачення.
Але він випадково ще рідний брат проректора. Лазаренки, брати. Корупція більш ніж зрозуміла. В суді розказував, это тикав нос бесполезно.
Правильно. Значить, давайте так, ви провели акцію, ви замерзли. І мені жалко і вас, і мені жалко. Я не перерва. 336 кабінет. Єрьоменко Володимир. Будь ласка, так.
Добре, пане Володимире. Можемо дати візитівку наш, дайте з ним спілкуватися.
Дайте да, ваші координати.
Я чоловік.
У мене, на жаль, немає візитівки, пороздавав.
Я вам дам голова прес.
331.
Я очолюю справи якісь є такі в Україні, навіть політична партія.
А ви колись виступали на українському клубі, десь були теж, вас Кухарук Роман запрошував.
Да. Кухарчук. А, Кухарук, да.
Кухарук, а ви постійно в Черкасах, так?
Я був в Києві, якщо ви пам'ятаєте, да, але я переїхав в Черкаси і займаюся зараз, от я запрошую сюди займатися питанням запобігання корупції. Давайте разом робити. Заходьте.
Дуже добре.
Тільки разом ми можемо
331.
У вас мобільний,
Наберіть тільки
зробити.
мобільний.
ми занотуємо номер ваш.
336.
Все.
Шостий.
Ми...
Запишіть мобільний.
Давайте я запишу, як прес-службу.
Запишіть, да. Хоча я вам перезвоню.
Та ви перезвоните, але на всякий випадок, дайте я зараз.
Да. Давайте, 098
Так, раз, два, три, чотири, п'ять. Нуль, так.
98. Якщо не зручно цей оператор, ми обміняємося, у мене ЛАФ є і МТС є.
Да, давайте.
0, 98.
98 805 5 89 46.
Далі.
Як запишете, не знаю. Єрьоменко Володимир.
Єрьоменко, що обласна адміністрація.
Да.
Все ясно, я вас наберу зараз.
Все, я вам потім теж дам телефон, щоб ви вже могли з
Давай, давай.
Володя, давайте на ти.
ним контактувати. Що, добре, добре.
Ми, по-моєму,
Хорош, давай це, де рупор?
Говор.